Їду на роботу. Покажу вам, де я працюю, в якому салоні краси я працюю. І також я тут сьогодні буду вам показувати, як я сходила на цю вечірку Хеллоуін, що там було. Також у нас був Хеллоуін і на роботі. Я вам покажу, чим відрізнявся. Ну, ми так там мафію грали, але я вам покажу. Так що, цікавого перегляду. Такі гарні краєвиди можна спостерігати. Гори вже такі засніжені. Але це вже, я ж кажу, вже сніжок так підтаює. Але все одно його ще дуже багато. Ну що, зараз вам тоді покажу, як я була на цьому Хеллоуіні в самих ісландців і як в них він був, а потім покажу, як ми робили в нашому салоні краси його. Ну, ми там більше мафію грали. От такий вхід в будинок. <laughs> Бачите, як прикрасили. Ну, а тут я вам покажу, як виглядає приблизно в ісландців вдома. Дуже так все лаконічно, стримано і по-скандинавськи. Це мій костюм такий. <laughs> Я не знаю, хто я. Ну, напевно, не думаю, що я Венздей, скоріше всього, лялька.
Така собі лялька з зеленим язиком.
Такі собі віки намалювала. Взяла в них цукерку, і в мене такий язик вийшов. <laughs>
Оце конфета така. І я з такою ще лялькою. <laughs> От такий в них дуже часто інтер'єр.
А ще з вікна можна було спостерігати, які інші костюми вбирають діти-підлітки. Тут вони ходять по домам і просять цукерки, солодощі. Також вони зарані продумали, хто буде сидіти. Бачите, на моїй тарілці було зразу написано моє ім'я <laughs> і малюнок, такий черепок. В когось було намальований там, наприклад, якийсь павучок або літуча миш, щось таке. Бачите, які в кого костюми. Спочатку вони готували дуже багато піц. Певно, було 7 піц або й більше. Тобто ми пробували різні піци. А потім посиділи, подивилися ще телевізор, якийсь там фільм, і вони це все прибрали, і вже був такий солодкий стіл. Був тортик, морозиво, фруктики.
А ця маленька дівчинка взагалі така прикольна, руденька-руденька, і такі кудряшечки в неї гарні, кучеряшки-кучеряшки. Кльова така. Все чистила мандарини і всім роздавала по черзі по кусочку. <laughs> А потім всі збиралися до великого дзеркала для того, щоб зробити фото, там, де всі в костюмах. Зараз покажу, яке фото в нас вийшло. <laughs>
Wait one second.
Vá hvað þú ert flott. Ertu með kónguló á hausnum á þér?
Já, hérna hér.
Heyrðu.
Потім всі зібралися біля телевізора і включили комедію. Називається вона там з доктором Біном, знаєте? Називалась вона «Людина проти бджоли». Подивились, посміялись, в принципі, якось так і закінчився цей вечір. А зараз я вам покажу, як проходив день Хеллоуіна у нас на роботі. Ми там робили такий як корпоративчик, грали мафію, але покажу, яка їжа вже в нас була на роботі. Маленькі помічники чистять сніг.
Дивіться, значить, у нас, типу, не Хеллоуін вечірка, ну щось можна таке сказати. Ми сьогодні будемо грати мафію, і так все прекрасно, тут гарно, і я така відьмочка буду. <laughs> Я буду у формі, тому що в мене нічого чорного нема.
Так що в нашому салоні вже зовсім був інший стіл, більш адаптований під українську аудиторію. <laughs> Зараз вам покажу. Бачите, яка скатертина прикольна, такі маски, це теж нам для ігри. Це лише починали прикрашати стіл і накривати, так що зараз вам покажу, як стало після. Одразу можна побачити, як відрізняється наша кухня від їхньої. Тут нічого прям такого немає, прям щоб сказати, що українська кухня, але все одно можна побачити, що зовсім по-іншому. Картошечка, оселедчик, <laughs> бутербродики з ікрою. <laughs> Це б мені вже більше до вподоби, це я вже розумію. Цибулечка. Ну, бачите, фруктики теж в нас були. Так що все-таки я звикла до такої їжі, мені було більш приємніше це, чим просто піца. Тут всякі вкусняшки були різні. А це червоне в графіні, це був томатний сік. Типу імітація, що кров, щось типу такого. <laughs>
Гарячі бутерброди.
Я не знаю, хто грав, хто не грав, але це така гра в карти грати. Ну, тут треба просто вміти обманювати і добру мати інтуїцію, спостерігати за емоціями людей і угадувати, хто з них мафія, а хто ні. А ще наша одна колега, яка з нами працювала, зараз вона переїжджає в Данію, І принесла на роботу свої речі, того що їх дуже багато, і вона подумала, що може комусь що підійде. І мені підійшов от такий прикольний піджачок твідовий. Мені здається, мені дуже він іде і личить. Ну що, мені справді здається, що він мені дуже навіть личить. А зараз ми з вами повертаємось до сьогоднішнього дня, і я йду на роботу і покажу вам наш салон.
Вже майже прийшла. Через 13 хвилин у мене вже запис, але я зараз бистренько тако переодінусь, чик-чик, і вам все покажу. Фух. До речі, тепло сьогодні на вулиці. Сніг розтаює вже. Та не так, так що... Да. Але гарний був сніг, правда? Я думаю, скоро знову випаде такий самий. Так, ну що, ми піднімаємося на мою роботу. Зараз вам покажу. Чик-чик. Тут роззуваємося. Сюди заходимо. От і тут.
А це мій робочий кабінетик. Тут я сьогодні буду працювати. Бачите, є все необхідне, місце вдосталь. Така в мене кушеточка. Для тих, хто не знав, я ще раз скажу. Я працюю майстром по депіляції, тобто роблю депіляцію сахарною пастою. Також зі мною в цьому кабінеті ще працює косметолог. Вона робить різні процедури для обличчя і масаж тут теж роблять.
Ну що, бачите, який в мене кабінетик, така в мене форма, бачите, все в чорному, так? Все лаконічно стримано. Чик-чик. Все тут чорненьке таке. І я така вся, джі-джі-джі-джі-джі. Все, будемо приступати до роботи. Така кушеточка тут. Бачите, яка? І тут прийде клієнтка, вона сюди лягає, і я їй роблю процедуру. От така. Тут всі мої засоби для депіляції. Також це ще кабінет косметолога. Тут в неї теж, бачите, багато засобів всяких. А от тут наша кухня. От так ми тут сидимо, там відпочиваємо. Світло трошки включити. От.
Тут теж є все необхідне, є кавомашина, холодильник є. Це ми тут зберігаємо взуття або особисті речі. Також з цієї сторони теж таке є. А тут серветки, перчатки, ну для роботи все таке. Також багато ваз є для квітів, того що один одному буває на день народження даруємо. Посудомийна машина. Ну, я ж кажу, все таке саме необхідне.
Фух, ну так, робоча зміна закінчена.
Ну, відповідно, я вам показувати нічого не могла, як я працюю. Самі розумієте, інтимні справи. <laughs> Ну, маю на увазі, що люди голі лежать, розумієте? <laughs> Ладно, ладно. <clears throat> Так. Що ж я хотіла вам показати? Салон зараз вам покажу, як виглядає він, поки там мало народу, щоб нікого не смущать. Покажу вам зараз.
У цій частині у нас дівчата роблять манікюр. Бачите, тут один-два столик, тут там, де дзеркало, там роблять макіяж і бровки. І з цієї сторони теж два столика, де роблять манікюр. В принципі, теж дуже затишно і просторо. Це ресепшн, де клієнти чекають своєї черги. Бачите, він так весь прикрашений до дня Хеллоуіну, все таки в чорних капелюшках. Тут, куди ми зараз йдемо з вами, це кабінет, де роблять нарощування вій і ламінування вій. Якраз іде процедура, можна подивитися. А це у нас кабінет перукарів. Тут йде фарбування волосся, різні зачіски. Теж, я вважаю, у них дуже тут так комфортно, затишно і, бачите, все під один стиль. І тут моя колега, якраз теж вона перукар, вона вчить, бачите, там в дзеркалі видно, вона вчить ісландську мову зараз.
Вам понравилось в прошлый раз? Коротше, базікала, базікала. І зараз маю запізнитися на автобус. А що це? Якесь так воно погано видно. <laughs> Маю запізнитися зараз на автобус, так що побігли бистренько. Побігли? У мене пару хвилин до автобуса. Так, головне ключі не загубити. Чики, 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 чики. Ну що, на автобус я встигла, я дуже рада, але мені треба чекати ще одного автобусу, тому що я їду з пересадками. Живу далеко від роботи. Ну, що поробиш, що поробиш? І уявляєте, що я сьогодні забула поїсти? Не їла сьогодні. І що я зараз буду, приїду, а вже на ніч глядя, наїдатися вже не треба. І, коротше, я недавно фішку таку поняла, ну, знаєте, чат GPT, і я з допомогою чату GPT почала вчити англійську. Ну як, практикувати розмовну англійську. Приїду додому, покажу вам як. Прикольно так собі. <laughs> Іду я вже додому, їм по дорозі банан, бо дуже голодна. І я побачила чудо природи. Ви просто ніколи не повірите, що я побачила. Таке побачила. Що ж настрій піднявся, зараз вам покажу, ви будете в шоці. Квітку, квітку.
Гляньте. Вау! Кульбаба росте! Зимою, можна сказати, ви вже бачили стільки снігу. І вона собі тут росте і нормально себе відчуває, вона не замерша, нічого, вона собі тусується. Ви можете це уявити? Я в шоці. І гарненька така. От хитрулька яка.
Значить, записую на свій старий телефон, який в мене взагалі-то зломаний, і він буквально там, не знаю, через 5 хвилин виключається одразу. Так що я безстресенько вам покажу, як я нещодавно почала вчити англійську, тобто практикувати з чатом GPT. Це так прикольно, мені так сподобалось. І класно, можна не платити за уроки розмовної англійської мови. Прийдемо до справи. Значить, що я роблю? Я заходжу в чат GPT і розмовляю з ним. Кажу йому, типу, давай будемо розмовляти на англійській мові. От зараз я записую, показую. Привіт. Слухай, у мене є така ідея, давай з тобою попрактикуємо англійську мову. Наприклад, поговоримо про якийсь фільм, будемо говорити по англійській мові.
Звичайно, без проблем. Мені буде дуже цікаво попрактикуватися з тобою англійською. Можемо обговорити будь-який фільм, який тобі до вподоби, і якщо буде потрібно, я із задоволенням допоможу з виправленнями. Тож давай почнемо.
Давай, запитай по-англійськи мене, про який фільм ми хочемо поговорити.
All right, sounds good. So, which movie would you like to talk about today? Let me know and we can dive right into it.
Yeah, I have a problem because I don't know how exactly name this movie, but I can tell you about this movie, and maybe you will know how this name. What is this name? <laughs> Sorry.
No worries at all. You can just describe the movie to me and I'll do my best to help you figure out its title. Just go ahead and tell me what you remember about it and we'll piece it together.
Yeah, I remember this French movie, very old, and first was book, Hugo. Hugo wrote this book, if this correct. And this movie where one poor guy, he was prison and a lot years he worked very hard, and then when he go out from this prison place, he start be very rich, and then he adopt one girl because her mom dead.
Got it. That sounds a lot like Les Miserables, based on Victor Hugo's novel. It's a classic French story about Jean Valjean, who is imprisoned and then eventually becomes successful and adopts Cosette after her mother dies. That definitely seems like the movie you're talking about.
Yeah. And there was one little guy. His name was Gavroche. This correct? Yeah.
Yes, exactly. The little boy's name is Gavroche. He's a memorable character in Les Miserables, known for his bravery and spirit. You're definitely on the right track.
Yeah, and like what I feel when I watch this movie, I was very nervous because I thought that girl, she was very naive and a little stupid because she didn't understand what
Can happen if she have conversation with that guy, what she loved him. If I... You understand what I mean?
I totally get what you mean. It can be quite intense watching those moments, especially with Cosette's innocence and how she doesn't always grasp the dangers around her. It definitely adds a layer of tension and emotion to the story. You're doing great explaining it.
Ну, от приблизно якось так я спілкуюся з цим чатом GPT. Ну, це я буквально позавчора так собі придумала, і мені сподобалось. Ну, я знаю, що моя англійська дуже погана, я це сама знаю. Але я її вчила сама, того якось так. Але з другої сторони, мене люди понімають, я їх теж розумію, так що нормально. І, до речі, знаєте, про який це ми фільм з ними говорили? Мені в минулому відео сказали, що коли я сказала, що на мене тато казав Гаврош, що Гаврош – це герой із книжки Гюго, французького письменника. І я вирішила подивитися, що це за книжка, знайшла цей фільм і подивилася цей фільм. І мені дуже він прикольний був, але мене він нервував, того що там ця дівчина була така наївна, як вона називається? Зараз згадаю. Фільм називається «Знедолені». І це фільм я дивилась саме 1998 року. Такий, ну, класний фільм. Але для мене трошки не дратував тим, що там всі такі якісь нелогічні, наївні, от таке. Ну, прикольні, прикольні. І, до речі, там був дійсно хлопчик Гаврош, а не як я кажу Гаврош. <laughs> Але там буквально він був в маленькому такому епізодіку. Ну, коротше, таке я вам сьогодні показала. Так що, хто вчить англійську, попробуйте. Прикольно.